Вітаю, привіт! Мене звуть Байдак Василь, і я запрошую вас долучитись до прикольного проекту, а саме молодь «ВідНОВА:UA». По-перше, що для мене головне, це весело, тому що це збирається молодь, 30 осіб, 5 днів, безкоштовне проживання, безкоштовний проїзд, все повністю вам закривається, і ви разом відновлюєте різні молодіжні центри. Плюс, крім цього, ви волонтерите, якась освітня частина, розважальна частина. Тому це класний проект. Я вас запрошую, з липня до вересня буде близько 15 подібних обмінів по 30 осіб молоді. Заповнюйте анкету, яку ви бачите на екрані або знизу в описі. Від себе можу сказати, що це точно те місце, де ви зможете приїхати, познайомитись з новими крутими людьми, навчитись чогось прикольного і просто повеселитися. І зробити корисну річ для країни, а саме відновити молодіжні центри. Клас! Гоу-гоу-гоу! Потім, не знаю, показуйте фотки, як то було.